Всім привіт! Мене звати Білі Бонс. Сьогодні ми виїхали на коп. Маємо 7 березня, погода як ніколи. Весна повним ходом. Такий пагорб, в основному на ньому копали. Колись, напевно, було поселення. Там село, внизу річка. Ось, що ми знайшли, кажу. Так, почнемо ось такого цікавого пегаса безногого. Колись такий попадався, ну, похожий, не дуже схожий. Ну, напевно, дитяча іграшка така свинцева. Що видно чуть емалі на ньому. От, собачий жетон. Пише Львів, 38 рік. Мав круглі, ромбіком, а тепер квадратний попався. Така от штука. Хто не догадався, це від керосинової лампи. Звідси фітіль вилазив. От. Два вбитих гудзика нецікавих. Це, я так розумію, також від тої лампи. Колбу тримало внизу. Може ні, не знаю. Ну, гудзик такий от кльовий, ну, по ідеї сучасний. Так, така от пімпа. Думав, що це від годинника, може воно так і є, карманного. Шукали годинник, не знайшли. Так. Три буратки. Вона я не чистив. 2 гроша. 5 копійок 39 року. Перші совєти на теренах Львівщини. 45. 45 2 копійки 45 року. В кльовому сохрані. Причому вони коштують пару гривень. Але не багато, звісно, але це не менше. Два вбитих крейцера 800 року. Геллер і 10 геллерів. Що мені особливо сподобалось, бо вигляд в них просто бомбезний. Думав срібні, но ні. Ну, збереглись просто, просто унікально. Рік 800, 1795. Ну, класно, класно. Хтось скаже, нафіга, сидів би дома. Ну, але то хобі. То хобі, нам воно подобається.
Можна було пивко сьогодні ганяти. Ну, від того задоволення мало. Тим більше, хто рибалкою увлікається, також не постійно привозять рибу, а в основному її купляють потім в магазині. Погода радує. Радує погодка. Погуляли, походили. День прожитий не зря, я рахую. Після зими копати було просто задоволення. Ось, ну така от картина. Я рахую. Ну, нема чим гордитися, звісно, но то, що маємо, маємо то, що маємо, казав наш екс-президент. Ось. Дорого, соляра по 26,50, саме дешевше. Тому їздиться максимально близько. Ну, якщо так розібратися, десь до 300 км від Львова. От. Ну все, всім удачі в новому сезоні. Пока.